Поділюсь другим відео пасторів сьогоднішніх, що теорії еволюції нема, бо все створено Богом, і треба вклонятися не Дарвіну, молитися, а Богу. І код це є від Бога, від Його слова, від божественної інформації. І на початку було Бог, і на початку було Слово, і було Бог. І дійсно, чого було це все, був потоп, тому що люди втратили божественну інформацію. Якби Ной би будував би ковчег по-своєму, не так, як Бог би сказав би, він би не врятувався. І дійсно треба живитись правильною інформацією Божою, і щоб ми могли приносити достойні плоди, бо Бог потопив цей нечистивий світ, бо люди почали неправильно себе вести, почали гріхи впадати, і Бог потопив цей безбожний світ. Так що нам треба просвітленими бути, приносити Євангелію до краю землі. І дійсно, що є код, це Слово Боже, Його Слово, і бути в Слові Його треба. І дійсно, щоб ми могли перебувати Його в Слові, бути учнями Ісуса Христа і виконувати Його заповідь, Його волю, і бути священниками і царственним священством Ісуса Христа. І дійсно треба правильний ковчег будувати, а ковчег – це церква, це є Слово Боже, і все створено Словом Божим, бо без Бога нічого не може бути. І треба вклонятися не Дарвіну, а Богу, Ісусу Христу, тому що Він за нас помер, і Він є Бог, Ісус Христос. Амінь.